Всім привіт! Ви на моєму каналчику. Сьогодні у нас така ясна погодка. Вирішив проїхатись, познімати прогулянку свою лайтову, можна так сказати, розповісти, можливо, поділитися якимось думками, заїхати на перемогу, показати тим, хто, можливо, не з Дніпра, не бачив будинок, який знищили росіянці. Ну і так просто ж кажу, поговорити ми думки, думки вслух. Що, погнали? Ну і почну <laughs> з, вело, з велотеми. Катаюсь, то в принципі нормально. Одяг нормальний, не продувається. От, я розповідав в своїх випусках вже про те, як одягатися взимку, щоб не замерзнути. Дивіться, отут випуск підсказочка зліва. От, вискочить, якщо вам цікаво. Також огляд на мою оцю нову екшн-камеру також підсказочка вискочить. Якщо дивіться мої, мої випуски. Хто перший раз і не підписаний, підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. От. Катаю, до речі, одягнув крила. Ну, з початком зими. Розуміючи, що буду кататися в різну погоду. Одягнув крила на велосипед на свій. І е, не жалкую. Хотів навіть знімати, знаєте, е, трошки вони додають такого е, антидизайну. Ну, то таке вже, то вже на любителя, як то кажуть. От. Ну, кожний раз по мокрому їжджу і приїжджаю додому су- сухий. А раніше ж, коли катався, то ноги мокрі, спина мокра, особливо задниця, то залітає на задницю постійно. А зараз то класно. Так що взимку катайтеся з крилами. До речі, зараз проїжджаю місце, де прилетіла ракета, буквально поруч з моїм а, домом. То, то якось так от. Ну, там праворуч прилетіла по Ю М З. Також трошки ці дома трошки зліва пошкодило деякі. За ними теж багатоповерхівку пошкодило, а так, в принципі, більш-менш все нормально. Отак от. Велосипедисти треба вітатися. Ну і тут повилітали вікна у деяких людей. Ну, вже, вже все полагодили, вже все зробили. Що, в принципі, теж непогано. Так що, а росіян це роками тягнеться, вони хати валяться, а <laughs> ніхто не ремонтує. Навіть самі не ремонтують. Чекають, що хтось приїде і їм щось зробить. Нас зразу все лагодять і роблять.
Ну що, друзяки, вирішив для вас зробити ексклюзивчик, е, заїхати в тунельну балочку, е, прокатнутися по ній. Я вам так скажу, що не хотілося лізти в багно. Ну, я люблю пригоди, ви ж знаєте мене. Люблю кудись влізти. От. Е, ніхто не катається, мабуть. Ну, багато цікавим, що там в тунельці. Я поки під'їхав на в'їзд в тунельку, вже <laughs> була опасність. <laughs> Небезпека вже була. <laughs> Тут такі... Е, тут слизько, грязь, все таке. Так що а, нас чекає зараз затяжний спуск, хто знає, красивий, класний. Ну, так що погнали. Ух, відразу колеса грузнуть. Ух. Тут буде слизько, тому треба акуратно. Дуже. Я нещодавно з мотика впав. <laughs> Ну, не знаю, чи побачите ви цей контент чи ні. Просто в мене, і в мене трошки травма, ліве плече побалює досі. Тому я дуже-дуже обережний, не хочу знов травмуватися. Тут один з найважкіших. Ладно, треба спуститись спішимо. Скажу, я не хочу травмуватися відразу ж. Стрьомно. Великці. Починає нести просто. А, а я... <laughs> Ой-йо! Нога. Треба, мабуть, спішитись. Звиняйте. Ну не настільки. Гревел. Це не для гревела. Ще ногу треба вимити. Внизу вимию, там струмочок буде. А! Поперся один. Я ж кажу, ви ж знаєте мене. Я люблю всяке гімно влізти.
Несе. А краще спускатися отак от по... Ага. Думав спускатися краще по зеленці. Ну, вона теж така гливка. А тут грязюка по основній трасі. Бачите? І нога вся в грязюці. Ну що ж, ви ж мене знаєте. <laughs> Я знайду собі пригод. А. Ну, оце вже такий е, лайтовий трейл. <laughs> Лайтовий такий е, стежка така. То вже їдеш, знаєте, зліва струмочок біжить, справа лісок, пагорби. Такий типу взагалі для лайтового. Такий. А-а-а. Починає нести вправо. Різко не треба також дергати кермо, бо можна завалитися. І пригинайтеся від дерев. А тут красиво. Я просто тут їжджу і насолоджуюсь.
Отак от іду. І бо їхати неможливо, просто колеса прокручуються, настільки а, мокра земля, що їхати неможливо. Ну, подивіться, що тут робиться. А, ну, тобто ноги, ноги навіть роз'їжджаються. А ви думаєте, як? Отак що. Ну, хтось, хтось тут грязьку месів, місів. Признавайтесь, хто тут їздив. <laughs> Чия колія. Ну теж так, дивіться. Вже налипло, бачите? Гівна. А, з тої сторони. Зараз вийду, треба буде почистити велик. Ось, понабивалося. Зараз вийду, треба буде почистити велик. Ну, відразу, бачите, набивається. Тобто крила класно, але відразу набивається листя, листя та е, грязюка. Ну, там теж, бачите. Ну, все рівно крила спасають. Якщо б не крила, то я б вже, вже весь був в грязюці. Хоча без не, не, не того, що трошки є, ну це просто те, що я просто сам ногами влазив у багнюку. Так, заїхав у лавину, а тут людей то багацько. <laughs> Черга прямо на підйомник, на тюбах. От нормальні люди, знаєте, зимою на тюби, на лижі, сноуборд, ковзанку ходять. А не як я он, на лісопеді катаюсь. Спортсмен, блін. Ну, кожному своє. <laughs> Зато тут сніжку багато. Можна трошки почистити велосипед і, і ноги собі. Зараз я їду, на жаль, не дуже вже позитивне місце. Нічого тут такого позитивного в цьому немає. Але це є наше життя, є моменти ці. От. Це сталося вже більше місяця тому, чотирнадцятого січня.
Ворожа ракета росіян потрапила прямо в житловий будинок на Перемозі у нас, на місце, де люблять багато містян, велосипедистів люблять просто проїхати, покататися на велосипеді, провести час, поїхати на косу і все таке інше. Просто був звичайний е, вихідний день. Це, здається, субота була. От, люди були вдома багато, приймали гостей. Свята якраз ще тривали новорічні, різдвяні, то багато людей були вдома. От. І близько о п'ятнадцятій-шістнадцятій дня це все трапилося. Ворожа ракета потрапила прямо в житловий будинок. Загинуло багато людей. Я точно цифру зараз не скажу, але майже п'ятдесят, можливо, навіть трошки більше, можливо, менше. Точно просто не скажу. Бачите, тут людей повибивати вікна всюди. Заклеювали, дивлюсь, заклеювали просто плівкою поки що, позабивали. Ось цей будинок. Їжджаєш. Це просто важко. Все це бачите. Люди забирають, дивіться, люди просто забирають свої речі. Ну, після, на другий день після трагедії почали приносити іграшки, квіти, лампадки на вшанування тих людей, котрі загинули, особливо дітей, котрі дуже багато теж загинуло. Просто, просто немає слів. Важко це все. Як там тут немає ніяких військових баз поруч. Це просто звичайний жилий масив в центрі міста. Ну, з ялиночками, набережною, річкою Дніпро. Просто немає слів. Так ми живемо. І на це все дивиться весь світ. Летять ракети. Зараз, до речі, прямо зараз вімкнулася сирена. А, що є ракетна небезпека. Укриттів також немає, дякуючи нашому, нашій владі місцевій. Ну, що робити? Маємо, що маємо, як то кажуть. Поїхали далі.
Ну, а поки тривога, проїдемось по нашій велодоріжці. Більш-менш єдиній нормальній інфрастru-, велоінфраструктурі нашого міста. Набережній, по набережній, вона, вона знаходиться на набережній. І там де, декілька кілометрів від Перемоги і до центру майже. Триває. То можна прогулятися, прокататися, хоч більш-менш щось таке є. Ну, хоч радує, що людей багато, але ніхто не ходить по велодоріжці. Ну, ми зараз ще далі, далі проїдемось, подивимось, але поки що ні, немає. Сюди, розуміють, люди ходять тут гуляють. А це для велосипедистів зона. І ніхто сюди не лізе. Хоча подивимося, що буде влітку. <laughs> А, сквер прибережний. Влітку теж красиво виглядає, все світиться. Та, та також все рівно багато людей тут гуляє. А і ми заїдемо. А, відчайні люди навіть на кригу повиходили. Відчайні люди тут, не тут повиходили, а ось там. <laughs> Рибалки на, стоять на кризі, ловлять рибку. Ну, також прикольно. Ми на великах катались колись по, по кризі. На основному каналчику у мене є відосик, якщо хочете, подивіться, зараз вискочить підсказочка. А тут люди, я ж кажу, тусуються по кризі, бігають. А тут на набережній купа людей, вихідний день. Сьогодні більш-менш тепло, доща нема, сирості нема, люди повиходили гуляти. Життя триває. Так і живемо, так живе Дніпро. Все, все добре.
To something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.